Так, ну що, мої хороші, привіт. У мене сьогодні день народження. А, ти-ти-ти-ти-ти, двадцять дев'яте березня, день народження. І я знімаю на свій подарунок, який мені подарував чоловік. Це камера для зйомки е, влогів. Щось D J I Pocket два. Я тепер професійний блогер. А, я не можу. Цього року у мене доволі мало ходить подарунків, тому що я бог зна де, і відправити сюди подарунок дорого. Тому, в принципі, ніхто мені нічого не відправив. Але очікуємо подаруночки від друзів, які тут з нами в Клуж-Напока. Ну і чоловік оце подарував камеру, бо, бо я дуже довго її просила і хотіла. От, так що я щаслива. Я вже більше двох років веду цей YouTube канал. Я думаю, я ще деякий час його поведу. А ми з вами збираємось на мій, на мій щорічний день народженський масаж. Не планувала сьогодні взагалі знімати, але передивилася свої, свій день народження тридцять один рік і думаю, блін, я майже нічого з того не пам'ятаю. З моєю пам'яттю мені треба все фіксувати. Не можу, блін, ще звикнути, що треба дивитися в голову камери, а не на екранчик. От, але it will take some time, я навчусь. От, так що, коротше, вирішила, що треба мені фіксувати всі мої дні народження, тому що з пам'яттю в мене поганенько. Тому е, сьогодні тридцять два рочки мені. Ах. І ми зараз чекаємо, таксист приїде, привезе тортик. Я, до речі, знайшла тут українку, яка пече тортики в Клуж-Напока, замовила у неї бенто тортик собі. Зараз таксист його привезе, і ми підемо на день народженський масаж, який це традиція, яку я започаткувала в двадцять другому році, бо ми тоді тільки-тільки переїхали до Львова, і тут у мене день народження. Звичайно, я не хотіла абсолютно ніяк його святкувати, але ем, щось прям за день до того думаю, блін, ну, можна було б хоча б себе в спа зводити. І я знайшла якусь спа-процедурку неподалік, записалась на неї, якраз вийшло, що у них було місце на мій день народження. І, і пішла, і це було так чудово і так святково, що мені дуже сподобалось, і я пообіцяла собі, що буду кожен рік таке робити. І от поки що тху-тху-тху не змінюю традиції на двадцять два, на двадцять дев'ять, на тридцять, на тридцять один. І от цього року також, як тільки я приїхала в Клуж-Напока, відразу знайшла недалеко від мене прикольний спа-центр і записалась на масаж на двадцять дев'яте березня. Тому так, зараз йдемо на масаж. Я така щаслива, що в мене є камера. Ну що, мої хороші, Я прийшла з масажу. Це був тайський масаж, який в такому костюмчику робиться, і прям там продавлюють тобі все і скручують тебе в бараній рог. У мене після тренування якраз була кріпатура, тому взагалі дуже кайфово. Набралась енергії і розслабилась одночасно, не знаю, як це працює. І зараз ми з вами у мене на майданчику, на подвір'ї, краще буду сказати. Спочатково був план, що ми будемо святкувати мій день народження на подвір'ї. Але пішов дощ. І він йшов там останній тиждень постійно практично. А ми купили з друзями одноразові грилі в юску. Тому плануємо сьогодні смажити ковбаски на грилі. От, і я хочу зараз перелаштувати тут все на подвір'ї, для того, щоб мати змогу ці ковбаски посмажити, навіть якщо буде дощ. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Отже, ось так виглядає зараз подвір'ячко. Як бачите, тут, там, де у нас вхід, у нас просто дібош якийсь страшний, але тут у нас є балкон людей, тому е, тут сюди не падає дощ. Тому отой стіл треба переставити сюди зараз. Ми не будемо на ньому сидіти, але постоїмо, посмажимо. І тут малого пісочниці, які я купила. З тому, що пісочниці тут дві, і одна типу з піском, а другу ти накриваєш зверху, коли йде дощ, щоб дощ туди не попав. <clears throat> Ну і як ви можете <laughs> здогадатись по цій калюжі, я забула накрити пісочницю від дощу. І тепер у нас таке море. І з цим також треба щось зробити. А це наш столик зі стільцями. І оце все треба зараз, коротше, прибрати, чим ми з вами і займемося.
Like a taste, I like a flavor. She's bubblegum. When I think about you, I get numb.
Я, як обично, подзвонила тьотя моя, і я з нею залялякалась. І забула взагалі за час. І тут уже гості на порозі, знаєте, салат гості на порозі. Коротше, гості вже на порозі, а я ще не причесана. Ну, хоча мені тільки оце мордочку підретуширувати. Хату прикрасить, прибратися. сорок хвилин до приїзду гостей. Зараз зацініть прикол. Або не зацініть. Де прикол?
Хто королева? Who is the birthday girl? I'm the birthday girl. Боже, ну все. Королевна. Далі готувати. Е, що нам треба? Ложечки, кошечки поприбирати треба. Це добре, що вона low.
А, пергамент.
Пергамент в нижній... Ти що, в тапках яких на вулиці був?
Нет, это сменка.
Отут.
Wine glasses, cigarette ashes,
Так.
Так, пергамент.
Хочу зняти стіл. Коротше, стіл отакий. Зараз ще буде гриль грилюватись. Ковбаски на грилю.
broken wine glasses, cigarette ashes, nicotine patches, girls with fake eyelashes.
Такий скромний, нічого такого. Так ми прикрасили квартиру. Вон мої троянди, які чоловік сьогодні подарував.
As far as I can remember, time moves slow.
Ем, тут у нас
I asked what a week, she said, I don't know.
джин, він же тонік. Happy birthday to me, як то кажуть.
Sad girl aesthetic.
Ну що, погнали на вуличку. Ми там намагаємось розпалити цей. Оце у нас картопелька, ще десять хвилиночка. І буде хорошо. Все буде хорошо. Не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Та поки сонце сяє, поки вода тече. Всі разом. Во!
Чо, нормально.
Не розпілась.
Браво!
Супер.
Хочете побринькать?
Не.
Супер, я нічого не пам'ятаю вообще.
Я хочу. Є серветки вологі?
А якщо слово було, пропускаєш, да? Ну, яке вже пояснив.
Ну, давайте так, да. А, подорож була. Вау!
Неймовірна, в- фантастична.
Е, перша буква як змія.
З...
Cigarette ashes,
Заєбісь.
За...
Заєбата.
girls with fake
Пропускаємо, да, Пашик? Тяжеле слово, тяжеле слово.
Да.
broken wine glasses, cigarette ashes, nicotine patches, girls with fake eyelashes. As far as I can remember, time moves slow.
Я сама не знаю, скільки я вже.
I asked what a week, she said, I don't know.
<laughs> Ні, але коли ти поставив двадцять три, це було прикольно.
Sad girl aesthetic.
Я зацінила.
All you girls, cosmetic, broken wine glasses,
<gasps> Я не знімала, походу.
Ну нічого, навчишся. Наступного року.
cigarette ashes,
Ми ж знімемо.
nicotine patches, girls with fake
Да, їсти не буде.
<laughs> Їсти не будете брати.
eyelashes,
Понятно. А Паша зеленял. На два з чимось.
cigarette ashes,
два дев'ять.
Ну, я вот этот вайбик
На два і рік.
nicotine patches, girls with fake eyelashes.
<laughs> Нет.
Не пускаєш, що вона не... Але не У нас на вулиці зацвіла магнолія, да? Вона? Монголія? Магнолія. Коротше, взагалі така прикольна у нас вуличка стала, коли все розквітло. Мені так подобається. І трава зелена, і вишні цвітуть, і магнолії. Вообще краса, просто кайфую. Але погодка, чесно кажучи, не дуже. Ну, все ще холодний вітер. Це трошки, звісно, бісить, тому що я вділа джинси з дірками в колінах, і мені туди задуває е, холодний вітер. Це такі проблеми тридцять плюс. А, як пахне, Ясік. Ми з Ярославом знайшли неподалік від нас ще один майданчик. І на ньому є пісочниця. Ну, от. Тому ми тепер ходимо тільки туди, тому що, по-перше, до нього можна дійти пішки. По-друге, ну тут до багатьох майданчиків можна дійти пішки, але це той майданчик, на якому є і качелі, і горки, і пісочниця, головне пісочниця. Тому ми йдемо на майданчик сьогодні. Брели з Ярославом на якусь охайну таку, як забула, як вона називається, клумбу. О, клумбочка. Дивіться, яка. Ну, яка краса! Це ж якісь бабуськи, дідуськи зробила таку красу. <laughs> Заглядай. Там, вон, бачите, цвіточки, квіточки всякі, вон магнолія опять пишно квітне, ще оця якась рослина. Ой, краса. Ярослав, не ламай. Я реально вже як бабка стара, милуюся квітами, але подивіться, яке красиве дерево. У нас у Львові таке було. І от тут ще оці ростуть. Не знаю, що це таке. Ну, коротше, прям молодці. О, Ісус. Там черепаха, там ще якийсь озерце якесь. І це просто люди собі зробили такий в, у дворі. Просто зробили собі таку красу. Магнолія он цвіте. Ще кайфи. Молодці. Славу так сподобалось, що він навіть не може відійти від цієї чудової градіни.
Прикольно, ну, вообще, да? Е, кружок очумілої ручки. Ванни, я так розумію, зробили з ванн. Це. Так, Ярослав, ти тільки там нічого не ламай. Нарциси. Більше за все, мені, звісно, подобається той басейник.
Давай тільки попай. Ні, не треба передом, Ярик. Попай. Давай. Раз, два, три. Поїхали. Буде ще? Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Да. Це вже ти тільки третій чи четвертий раз уже будеш скочуватись, да?
І зараз я знову знімаю на телефон, тому що е, з камерою не так все-таки поки що мені зручно, треба ще звикнути. Я не записала два прикольних важливих кліпи, які хотіла би записати. Тепер вона розрядилася, і скидувати на телефон мені не так зручно, як я думала. З камерою трошки мені треба розібратись, тому зараз знімаю на телефон. А знімаю я чого? Моя подруга переслала мені грошики на те, щоб я купила собі подарунок на день народження. І я спочатку думала замовити якусь косметику, але потім я згадала про дещо, про що я мріяла, мабуть, з років п'ятнадцяти, коли вперше побачила цю штуку по телеку в рекламі. Барабанний дріб. Це така кофеварка. Ну, звісно, це заліплено, але це Nescafe Dolce Gusto. Я так в них закохалась. Я пам'ятаю, я назвала її Жучок. Кавоварка Жучок. І от з тих пір я про неї мріяла. І е, через те, що коли я вперше її побачила, в мене взагалі не було грошей. Е, через це мені запам'яталось, що вони якісь там надзвичайно дорогі. І я, в принципі, собі в голові поставила наче блок на капсульні кавоварки, наче це щось занадто дороге і мені ніколи не світить. А коли е, от зараз подивилась, я побачила, що вона коштує е, тисячу, тисячу сімсот гривень. тисячу сімсот гривень нова. І я така, в смислі, я мож... мені подруга подарувала майже таку ж суму, типу, я можу купити собі І навіть не відчувати якогось там сорому з цього приводу, що я витрачаю на себе великі гроші, бо це тисяча сімсот гривень. І це прям те, про що я мріяла все життя. Це, знаєте, це просто притча про те, як іноді ми робимо мрію всього свого життя з того, що можна зробити за вихідні. Ну, це про це. Тому я замовила. Блін, звісно, тут щось вода. Я так розумію, вона коштувала трошки менше, ніж прям супер нова, саме тому, що її відкривали. Тобто я розумію, що хтось її відкрив, щось там попользував, там, не знаю, спробував, як вона працює, і повернув. От, але вона має бути... <laughs> Ку-ку, бачите? Але вона має бути працююча, тому, коротше, надіюсь, що все-таки вона працююча. І щоб вже відразу мати змогу спробувати, я замовила три коробки капсул. Три отаких коробки капсул Dolce Gusto Latte Macchiato. Так що зараз буду пробувати. Значить, я налила води, я засунула капсулу. Тепер треба поставити чашку. Ем, рычажок. Так, ну що, я нічого не поняла. Я не поняла, вона сама відб-, відіб'є, виключиться, чи її треба саму виключати вручну. Тому я просто, коли вже чашка була повна, я виключила. Виглядає це красиво, але це виглядає більш ніж як, більш як чорна кава з якоюсь пінкою. Ну, смак це як чорна кава. Коротше, треба ще розібратися, як робити. Я то щось я не так роблю. Коротше, тепер треба ще полазити, почитати, як правильно робити. Да, я тупо собі зробила чорну каву. Може, молоко треба окремо доливати. Ну, навіть як чорна кава, це прям можна пити. Що будемо вивчати світ капсульних кавоварок. Якщо у вас є по типу такої, пишіть мені всі лайфхаки, всі варіанти, все, що ви про них знаєте, мені буде цікаво почитати. Все, я поняв, їх таки тут дві, оце А і Б, і спочатку треба А запускати, а потім Б.
Блін, виходить, я просрала одну, одну капсулу. Ну, коротше, я поняла, тут дві капсули. Все буде добре, я розберуся. Коротше, я злила те, те зайве американо, лишила собі шотик, шот розбавленого еспресо. Я ще той бариста, і додала в нього то молоко. Солоденько. Так, да, прикольно. Коротше, сенс у тому, що їх тут дві, світленька і темненька, і світленьку треба першу тридцять секунд, а потім темненьку десять секунд. А я просто темненьку засунула десь <laughs> на хвилину. Ну, будемо знати. Що я в своєму улюбленому кріслі сиджу на майданчику, на подвір'ї, п'ю каву, дивлюсь, як мій син <laughs> мокриться, намочить зараз все. Він в резинових тапочках, але це нас не врятує. Що я зробила з пісочниці море, тепер це у нього прикольніша, найулюбленіша розвага – мочити тут відерце. Ну, коротше, бавитись в водичці. От, і тому я його вдягаю в такий костюм, максимально не промокаючи гумочки, і він тут порпається собі в водичці. Розважаємось. Я вже просто чекаю, не дочекаюсь, коли буде літня погода, така, знаєте, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, щоб можна було на цьому подвір'ї проводити весь день, тому що зараз ще, в принципі, прохладновато. І рано ще все-таки темніє, хоч вже перевели на годину пізніше, тепер темніє, але все одно він засинає. Коротше, він прокидається з денного сну о п'ятій, поки те, поки се, вже шоста, і о шостій ми тільки можемо виходити на другу прогулянку. І зараз ще не темно, але ви бачите, вже не тепло. От. Тому я чекаю з нетерпінням той час, коли о шостій буде ще і світло, і тепло. Ми будемо тут тусити жесть. По-перше, ця стіна. Це так само мене бісить. І по-друге, у нас на подвір'ї просто жесть, скільки павуків. Вони живуть в траві і вони виповзають на стіну. Я вам зараз покажу. Арахнофоби, відійдіть від, від екрану. Ось, бачите, павук. Ось павуки.
І це їх ще мало, тому що після дощу, коли тут сонце присвітить на цю стіну, їх тут просто, просто тьма. Сказала, що перечна... Ярослав, не треба. Не, не треба її, не треба. Пішли додому. Так от це я про що? Це я про те, що я прочитала, що е, павуків відлякує запах переч... м'яти перечної. У мене якраз була ще з минулої квартири ем, олія ефірна м'яти перцевої. І я що там бризкала на павуків, що тут вирішила спробувати. Ну і е, запах їх дійсно відлякав, аж поки не вивітрився. Тобто все, він вивітрився і павуки всі повернулися назад. М-м, тому ще є варіант висадити, висадити прям кущі м'яти перечної на подвір'ї. Але це не зовсім варіант для мене. От, тому, якщо, знову ж таки, <laughs> у вас є городи, там, не знаю, сади, і ви колись позбавлялись павуків якимось чином, let me know. Отак от от. Загрузила вас по повній. Що, у нас друга прогулянка за день. Я, звісно, в окулярах цих виглядаю не так добре, як в... від сонця, тому що видно все моє обличчя. Ми гуляємо тепер тільки на тому майданчику, про який я вам казала раніше. Зараз я вам його покажу. Такий майданчик, це, типу, вважається тут старий, вже такий занедбаний більш-менш, але тут є пісочниця. От. Гірки. Найголовніше, що тут під усіма оцими качелями є е, отакі настіли, які е, захищають від грязюки, і навіть в дощ, в погану погоду тут можна собі нормально кататися. Це, то, це те, чого мені не вистачало у Франківську. Такий майданчик. І це вважається тут старий, я вам кажу, зазвичай тут крутіші майданчики. Мені він подобається тільки тому, що тут є пісочниця. Взагалі мікрорайон, в якому ця моя найулюбленіша майданчик, він такий, бачите, старенький. Тут прям такі чотирьохповерхові будиночки, чи п'яти, п'ятиповерхові, коротше, але маленькі будиночки, по типу наших хрущовок. Але трішки, бачите, відрізняється дизайн. І тут дуже і дуже багато зелені. Ялинки, магнолії, вишні, кущики охайненько обрізані, багато трави. Коротше, прям дуже-дуже зелено це. Мені подобається. Але це не наша вулиця. Наша вулиця, я вам показувала до того, це переважно або приватні будинки, такі великі дві-триповерхові, або два-триповерхові, чотирьохповерхові новобудови тут такі є. От. Така у нас... Мені подобається наша вулиця, вона мені нагадує чимось Вістерія Лейн. <laughs> Знаєте, я просто зараз дивлюсь цей серіал.
You loved me for who I am, but it was just conditional, conditional. You only loved me when I had it all. It was just conditional, conditional. I thought you loved me deeply, but it was just conditional,
Що, зайчик, хочеш пий?
conditional. You only loved me when I had it all, but you were supposed to love me unconditional. Regardless, whatever happened to true love, the mysterious thing we both believed in. Oh, once upon a time you said you were down for the bumpy ride, but now you switched up, switched up, just because things aren't no more looking rosy. And now you wanna come back into my life, just so you can live all cozy. You should have settled up, settled up. You should have said giddy up, giddy up. You should have known when we hit rock bottom, rock bottom. The only way is up. So now I have to let you go. Together we could have reached the great heights. But now I gotta hit the road.
That's all for today. Thank you for your time. <laughs> Дякую за перегляд і, як завжди, я вас люблю, цілую.
Thought you,
Бувайте!
but it was just conditional, conditional. You only loved me when I.